Продовжуємо говорити про індивідуальну програму розвитку в закладі загальної середньої освіти. Наразі розглядаємо третій пункт, який називається «Індивідуальні особливості учня». У цьому випадку вам необхідно заповнити табличку, яка складається з трьох стовпчиків. Перший стовпчик – наявний рівень знань, і тут до вас на допомогу приходять слова з шаблону з постанови дев'ятсот п'ятдесят сім, де зазначені ключові фрази, такі як «знає», «вміє», «володіє». Тобто ми акцентуємо наразі на тому увагу, що дитина знає і що вона використовує в повсякденному житті. Якщо щось знаходиться на етапі формування чи не закріплене і дитина не використовує певні знання, значить ми їх не вказуємо. Другий стовпчик – наявні труднощі, інтелектуальні, фізичні, навчальні і так далі. Коли дитина приходить в навчальний заклад і там є фахівці, психолог, логопед, дефектолог, вони також роблять свою первинну діагностику і саме в індивідуальній програмі розвитку зазначають те, що вони побачили після своїх обстежень. Звісно, керуючись додатковими документами, такими як, наприклад, висновок інклюзивно-ресурсного центру. І третій стовпчик – це потреби. Працювати над, розвивати, формувати, вчити. Тобто напрямки, основні напрямки роботи, з якими ви будете працювати з дитиною з особливими освітніми потребами в найближчий час в закладі освіти.